Всіх вітаю, друзі, на каналі ProSpinning. І сьогодні я відправляюсь на чемпіонат України з ловлю форелі. Буду приймати участь, це командні змагання, тобто там є залік командний, є особистий залік і, скажімо так, є можливість стати абсолютним чемпіоном України, чемпіоном України в командному заліку або стати чемпіоном України в особистому заліку. Це перший чемпіонат України для мене, тому сподіваюся, що він вийде не комом. Дуже хочеться зайняти призові місця. Виступаємо ми від Закарпатської федерації риболовного спорту. Команда наша має назву Закарпаття Азура. Їдемо ми ще за день до змагань. Саме зараз ми прямуємо туди для того, щоб в спокійному режимі зібратися, підготувати всі наші снасті. Ну і завтра вже приступити к двохдневному змаганню. Буде дуже важко, дуже сильні спортсмени, але на то це і змагання, сподіваюся, що вони будуть вдалими для нас. Отже, друзі, все вам покажу, розкажу, скільки все коштувало, як ми готуємось, як проходить аналіз над помилками, як ловимо, що робимо. Думаю, що для вас це буде цікава інформація. Поїхали! Так, ну зараз у нас ось такі історії на заправочці. Заправляємось і їдемо далі. Доїхали ми до Вовкового озера. Зараз будемо готуватися до завтра. Бачите, зустрічають нас з червоним килимком. О, ось, як воно називається? З караваєм дівчинка, бачите?
Всім привіт.
З караваєм. А що ти там, прическу?
Да, я просто 3 дня не милася, то я думаю, так.
Михайловна, зачем нам ця інформація? <laughs> Наша нам та інформація, що ти видаєш? Коротше, вони, ну, Катруся вон з Саньочком були, карпіка ловили, от, а ми завтра будемо змагатися. Так що, друзі, зараз ми зробимо ритуал, пройдемо вокруг озера, це обов'язково, і поїдемо вже в номера збиратися на завтрашні змагання. Починає обхід. <laughs> Це в мене така традиція, коли приїжджаю на змагання, постійно я обходжу водойму або цю форелеву. Ну тут мало допомагає мені це.
А іншим разом, коли змагання по щуці, проходжу там по Вовковому озері. Не знаю, що це мені дає, але мені здається, що якось, знаєте, я налагоджую такий якийсь там контакт з місними рибами. От, і думаю, що це, можливо, якось допоможе нам. От, ну, знаєте, є люди забубонні, які навіть там шкарпетки не вистирують, да, але я поправ вчора, все нормально, в чистих. От, ну, ходжу, дивлюсь, до речі, прозорість води і дивлюсь, де зараз на вечір тримається форель. Очами її трошки видно, от, ну, прозорість дуже погана, і це, я гадаю, що завтра повпливає на кльов. Але ми завтра і ви побачите все на власні очі, як і що буде ловитись. Сергійко вчора саме підготовлений, да, Сереж? В'язав всю ніч.
Да.
Так, що, друзі, у нас ось такий чудовий-чудовий ранок. Передавали на сьогодні дощову погодку. Рибка, вон, дивіться, бачите, гуляє вже на поверхні, але це ненадовго. Ненадовго. Вон там хлопці стоять, вже приготували свої сіпалки. Приготували свої сіпалки, а я зараз покажу свої. Чим ми будемо і на що ловити. Всі вудки в мене в основному це Azura Diablo. Azura Diablo від 0,4 до 5 грамиків. Катушечка ось на цій вудці в мене vanqish. Тут намотаний шнурочок 0,6, да, не дивуйтесь, 0,6 X-Game, вісьмижилочка, дуже тоненький, слизький. А чому 0,6? Тому що тут такі батони плавають, що хана. І одна вудка в мене така, на всякий випадок, заряджена на більш товстий шнур. Ось ця вудочка з ванквішом, це до 3 грамиків. Вона така, бачите, одноручна. Кому цікаво, потім теж розкажу про неї. От. Оновив я свою одну з катушек і вчора собі взяв ось таку. Це Daiwa caldia 21-го року, 2500 S. Нарешті у Daiwa з'явилися S-катушечки. Ну і також тут Azura Diablo. От так виглядає мій спортивний ящик. Ну тут основні приманочки, бачите, ось вовчики такі. Ось ця братва, на неї ставка сьогодні. Ну, блешні там ще всередині. Це основні з тих, ті, з яких я буду починати. Ну і Остальні в мене знаходяться в коробочках ось там всередині. Ну ось такі у нас збори. Зараз покажу, як, до речі, спортсмени настроюють фрикціон. Це так роблять тільки професіонали. Я бачу, Вадим он Пархоменко ззаді мене дивився мій звіт і поставив ту єдину блешню по кольору, який в мене було на фотці. Ну, то був розвод, на неї не клювало. Ось так от люди настроюють фрикціон, тобто чіпляють блешню за підсак і настроюють таким чином, щоб фрикціон починав працювати, коли ти підіймаєш ось так от в дугу свою вудку. Так, друзі, у нас зараз старт. Всі вже знаходяться в своїх секторах, хлопці перебирають приманочки, останні настанови від тренера і починаємо перший тур. Ось покльовочка. Змагання розпочалися не дуже очікувано для всіх спортсменів. Зазвичай перші тури відрізняються шаленою роздачею, але ми тільки отримували постійні, постійні клювання. Тобто на одній проводці можна було отримати там з десяток клювань, але рибка не сідала. Мій суперник розпочав цей тур з лівої сторони 13-го сектора. Це один з найрибніших секторів, і йому вдалося вже на перших хвилинах відірватися від мене з рахунком 3-0. Це дуже складно, коли біля тебе хтось ловить, а в тебе тільки незрозумілі клювання і все. Ну, але ж треба було збиратися, і вже під кінець полутуру, тобто через 10 хвилин, він відірвався з рахунком 5-1. Надія вся була на втору половину нашого батлу. Да, після того, як ми вже перейшли, я почав там трошки ловити і почав його наздоганяти. Вже навіть був рахунок 5-4, але все ж таки наш двобій закінчився з рахунком 6-5 на його користь. Як бачите, да, от ловля форелі, вона така дуже технічна, і факт заведення риби в підсак це ще не гарантує зарахування цієї риби. Для того, щоб її зарахували, спортсмену необхідно завести її в підсаку таким чином, щоб вона не доторкнулась до сухої поверхні берега, тобто, бачите, яка вона бійка, вона може хвостом вдарити по сухій частині, тоді така риба не зараховується. Після того, як ви завели підсак, ви зобов'язані, не торкаючись до риби, звільнити за допомогою інструменту, такого як карцанг, рибу, і акуратно, дуже ретельно її відпустити. Тобто вам необхідно опустити підсак у воду, доторкнутися дужкою підсакою та сіткою до води і таким чином відпустити рибу. І після цього тільки вам зараховується ця риба в актив.
Команди складалися із 4 спортсменів. Наша команда – це Сергій Романюк, Сергій Скорін, я Тупіцин, Олександр Шелепник, тобто я, і в якості тренера в нас був Владислав Ткаченко. Водойма була розділена на 4 зони, тобто по одному спортсмену з кожної команди в кожній зоні. В зоні змагалися між собою 12 спортсменів, і ціль кожного спортсмена було зайняти якнайкраще місце. І це взагалом потім переносилось на командний результат. Також ці результати впливали і на особистий залік. Змагання складалися з 2 днів, і ціль нашого першого дня було зайняти як не менше третє місце, а бажано друге або навіть перше місце. Так, дорогі друзі, зараз у нас вже четвертий тур. Ну, таке, не дуже в мене йде. Перший тур ми постояли, нормально половили. Програвав 5-1, але зібрався і під кінець 6-5, ну, програв. Програв, не вистачило мені буквально ще там 2 хвилин, коли я зрозумів, як вона клює саме в тому секторі. Постійно були клювання, але, на жаль, не встиг. Потім взагалі тур був якийсь незрозумілий, <laughs> жодної клюваки, жодної контакта. Найцікавіший був от зараз в мене третій тур, коли я програвав 1-0, теж жодного контакту, поблизу нас риби не було, майже ніхто не ловив. І в самому кінці, на останній хвилині трошки я присів, <laughs> в буквальному смислі присів, став нижче, ніж всі, і з першого закиду одразу в ногах в мене сіла форель, і я її взяв там буквально за лічені секунди до фінішу і зрівняв 1-1. Ну, такий результат не дуже гарний, але якщо зараз брати всі перемоги, то, можливо, за рахунок першого туру, що я спіймав там 5 риб, цілком результат буде непоганий. Ну, продовжуємо. Що робити? Треба боротися. Так, ну що, зараз буде у нас старт четвертого туру. Страшніша людина зі мною зараз, пан Бобошко. Бачите, скільки у людини спінінгів, що можна Ланоса було пригнати з Польщі.
Ось саме така ситуація є найприкрішою для будь-якого спортсмена, тому що риба вже всередині турів починає дуже-дуже погано клювати за рахунок того, що і спортсмени перекололи, вона вже передивилася на ці блешні, і ось омріяна посадка, омріяна клювака, і вона сходить. Все, ти не виходиш вперед і опять стоїш з нулями. Для мене, звісно, це було добре, <laughs> тому що коли в такій ситуації ти бачиш, що твій суперник щось там наковиряв, трошки починаєш нервувати. Але продовжували ми ловити, і от за цей перший день показала, що блешні працювали переважно ті, які були на золотій основі. Тобто, з одного боку в тебе на блешні міг бути колір там будь-який, наприклад, там салатовий, оранжевий, розовий, і її потрібно було постійно перебирати, тому що риба звикала до цих кольорів і не хотіла клювати. А з іншої сторони, блешні обов'язково повинна бути золотом. Після того, як вийшло сонце, в мене найкраще себе показала блешня під назвою Донна, трьохграмова, темного такого чорного кольору з одної сторони, а з іншої сторони така синя в бльосках підложечка була. І от саме на неї мені вдалося після четвертого туру вже отримувати перемоги. Воблери, як на диво, не працювали, але єдиний воблер, який мені приносив регулярно якісь контакти чи допомагав мені все ж таки вимолити ту бажану форель, це був воблер Міт білого кольору, який йшов на глибині приблизно там метр, півтора його можна було загнати. Ну, бачите, що витворяє ця шалена риба, і тут в першу чергу необхідно вміти з нею працювати. Тобто після посадки форелі, бачите, вона стрімко виходить на свічку, і необхідно вміти цю свічу погасити, тому що це гарантований схід. Ми використовуємо в спорті при ловлі форелі безбороді гачки, і будь-який зайвий рух або невміле вивожування, і одразу форель у вас обов'язково зійде. Тому необхідно, коли риба йде на свічку, швидко дуже опустити вудлище в воду, погасити цю свічу. Це все потрібно використовувати в натяг. У вас повинен бути налаштований ідеально фрикціон, продовжувати вивожування, не дати рибі <laughs> перейняти ініціативу в свою користь. І на перший план тут виходить якість вудлища. Вудлище повинно чітко відпрацьовувати будь-які ривки, головне не відстрілювати саму.
Я використовував, як я казав на початку відео, вже давно зарекомендувавши себе супервудлище від Azura. Це Azura Diablo. В мене два вудлища до 5 грамів і одне нове вудлище до 3 грам, яке мене дуже приємно здивувало тим, що, не дивлячись на свою тендітність, воно спокійно витримувало боротьбу з кілограмовою форелю. І дуже-дуже-дуже класно відпрацьовувало всі ривки і, в принципі, проблем ніяких не було навіть з такими крупними рибами. Раз, два. Друзі, вже роздягся. Бачите, жарко стало. Це був найфеєричніший тур. Тільки що програвав 3-0 і зібрався, підібрав ключа і виграв 6-4. Доброго ранку всім. Другий день змагань, Вовкове озеро, чемпіонат України з ловлі форелі. І по ітогу вчорашнього туру наша команда перша. Дуже було складно, складна риба, шукали, але все у нас вийшло. І сьогодні найвідповідальніший день, тому що складність цього турніру в тому, що змагання із 2 днів. І 2 дня поспіль потрібно показувати класний, крутий результат. Тільки після цього ти можеш отримати омріяне звання чемпіон України. По тактиці нічого не міняємо. Трошки ми вчора нащупали нашу тему, але форель дуже складна риба і може статися так, що сьогодні буде все інакше. Тому, друзі, працюємо, заряджені на успіх. Сподіваюся, що все в нас вийде.
Так, тільки що у нас пройшло два тури, дуже складні тури. <laughs> Хоча зранку перші, зазвичай вони дуже активні і багато-багато риби, прям динаміка. А після вчорашнього етапу сьогодні риба закрила рот. А не дивлячись на те, що адміністрація водойми дозарибила ще озеро, риба дуже-дуже-дуже-дуже так тендітно покльовує. Ну, є деякі наработки вже. Я першу відіграв по нулям, другу виграв там на останніх хвилинах буквально 2-1. От, ну, сподіваюсь, що далі більш-менш буде у нас такий хід по сьогоднішньому турніру більш ровний. Блядь, карась какой. Бля, на жареху. Ну, бачите, друзі, що відбувається, коли сідає <laughs> така форель кіло плюс, її боротьба, як вона змотує з фрикціона шнур, вудка до 5 грамів відпрацьовує всі ривки. І тут дуже-дуже важливо, знаєте, не пережати той фрикціон, тому що гачки, вони з тонкої проволоки, безбороді, їх така рибина може з легкістю зламати чи розігнути. І тому тут чітко потрібно знайти той баланс, коли ви одночасно і можете виважувати цю рибу, і на всі ось такі різкі, стрімкі відходи її у вас відпрацьовує ваша снасть. Другий день був дуже складний. Риба після першого дня змагань була вже наколота, не дивлячись на те, що адміністрація підрибила водойму, вона не дуже активно клювала. Перший тур взагалі промовчав у всіх, з другого туру почались якісь клювання, і ось тільки ось в цьому куті в мене були постійні покльовки, постійні якісь там майже посадки риби, і, на жаль, на жаль, на жаль, в цьому турі я упустив свою перемогу, яка, до речі, коштувала нам потім омріяного місця.
Пускаю. Два.
Бачили, як я тільки що зловив другу свою рибу. У нас був рахунок 2-1. Ну і, на жаль, наприкінці цього туру мій суперник все ж таки зміг доловити свою другу рибу, і ми зіграли з ним в нічию. А результативна нічия — це означає 2 бали замість 3, які я міг отримати в цьому турі. І завдяки саме цим втраченим балам я втратив одне своє місце. А як відомо, командна позиція складає від загальних суми місць, які заробила команда. Чим менше ці місця, ну, наприклад, да, кожен зайняв по першому місцю, получилось, що у нас 4 сума місця. Якщо ми зайняли по 10-му місцю, у нас получилось 40 сума місць, це погано. От, і кожне це місце, вона може коштувати вам або золота, або срібла, або бронзи. А скільки ж коштує прийняти участь в цих змаганнях? Ну, офіційний платіж для участі в змаганнях становить 2,5 тисячі з кожного учасника. Тобто команда з 4 осіб сплачує 10 тисяч гривень. Паливо. Ну, особисто мені паливо обійшлось в 1000 гривень, тобто це 3,5 тисячі вже сумарно. 500 гривень платиться раз в рік на Федерацію риболовного спорту внесок, 500 гривень коштує електронне посвідчення спортсмена, потім страхування 100 гривень обов'язково потрібно, щоб воно було. Ну і проживання. Проживання в готелі такого середнього рівня в Баришівці коштувало 500 гривень за добу, а ми жили 2 доби вдвох, тобто це по 500 гривень, і проїли десь по 1000 кожний, тобто це виходить сумарно десь приблизно я витратив 7,5 тисяч гривень на ці змагання.
Володимир Вікторович, Максим Михайлович нагороджують їх медалями бронзового гатунку, медалями за третє місце. Привітайте спортсменів!
Вони отримують золоті медалі і перше місце на чемпіонаті України 2023 року. Дякуємо спортсменам.
А що, хлопці, ось такий у нас результат. Чемпіонат України, бронзові призери командою. Ось наша команда. Ян Тупіцин, не буду говорити, це наш друг і сокомандник.
Це вуйко.
Да, Вуйко, просто Вуйко.
Нельзя казати, да?
Сергій Романюк.
А ну туди сірий.
Дуже старались. Влад Ткаченко, до речі, наш тренер, побіг зараз за шампанським.
Тренер, координатор.
Да, координатор, тренер. Ми працювали на результат, було дуже-дуже складно, хлопці. Подивіться, яка погода. На другий день закрила риба рот, але завдяки нашим світілам, <laughs> опитним сокомандникам ми зібралися і все ж таки отримали результат.
Вони донесли до нас ту інформацію, що потрібно робити, і ми це виконали всі разом.
Донесли до нас, да.
Це красавчики, все красавчики. Благодаря всім.
Старалися, друзі, ми старалися, дуже було складно.
Дуже, дуже Тренер.
Ось іде наш тренер бронзових призерів.
Дуже, дуже класна команда. Дуже така гра була
Важка.
та не важка, вона була така цікава, дуже яскрава і дуже, дуже важкенька, але третє місце це, блін, огонь.
Дуже важка.
Огонь.
Молодці.
Скажи, будь ласка, як ти довів команду, що вона з першого місця от спустилась на третє? Що ти зробив?
Ну дивись, коли ти трусики спускаєш, бля, з першого на третє, тоді, ну, так воно і виходить, бля, що ж тут робити? <laughs>
Коротше, хлопці, команда Azura, Закарпаття Azura, сьогодні бронзові призери. Дякую торговій марці Azura, яка особисто мені допомогла приїхати на цей чемпіонат. Дякую вам, хлопці. Сподіваюсь, що саме ми цим складом приїдемо ще на Кубок України і обов'язково попадемо в збірну.
І ще хочеться подякувати Закарпатській обласній федерації риболовного спорту України за те, що вони нам довірили, за те, що вони дали можливість нам виступити від цієї чудової області, і за те, що вони нам допомогли дуже-дуже в короткий термін зробити нам всі потрібні документи для того, щоб ми і вступили в федерацію, і для
Федерації риболовного спорту.
Ми дуже вдячні.
того, щоб ми виступили на чемпіонаті України. Так що, хлопці, подякували вам, президент федерації, голова напрямку, ну, ви зрозуміли хто, не буду казати фамілії.
Дуже вдячні.
Подякували.
Все, дякую, що подивилися. Оставайтеся з нами, дивіться канал і побачимось на наступних змаганнях, наступних рибалках.
Слава Україні!
Героям слава!